Василь Фурман, член Ради Національного банку України, доктор економічних наук, з нами на зв'язку. Пане Василю, доброго дня вам.
Вітаємо.
Вітаю вас, слава Україні!
Героям слава.
Героям слава. Звичайно ж, такі новини не можуть нас не тішити, але маємо бути дуже спокійними, виваженими і холоднокровними. Пане Василю, за вашими оцінками, чи дійсно зараз російська економіка має проблеми і в чому вони проявляються?
А, дякую за запитання. А, дивіться, дійсно, ми дуже багато отримуємо інформації від різних джерел щодо економіки Російської Федерації. І можна сказати, якщо узагальнюючи, наприклад, там світові джерела, світових аналітиків, то вони говорять про те, що вони прогнозують кризу економіки Російської Федерації, якщо не закінчиться війна у двадцять п'ятому році. Як би ми не слухали там різні заяви е, вищого політичного керівництва Росії, що в них з економікою все добре, але не там не так сам все добре. Але, знову ж таки, там треба говорити про але. Яке але? Тобто дуже важливо, щоб санкції, які запроваджуються, вони діяли, ну, ладно, не на сто відсотків, ну хоча б на дев'яносто п'ять відсотків, можливо, більше відсотків, розумієте? Вони навчилися їх дуже гарно обходити. Тіньовий флот Російської Федерації сьогодні складається з близько триста суден, уявляєте, триста суден. Зрозуміло, що по переважній більшості введені санкції, але вони там знаходять, там, вони, ну, ці судна там під одним прапором країни, потім санкції, вони там під іншим прапором, міняють капітани, місце перебування. Ну, тобто вони наловчилися, скажімо так, обходити ці санкції, і надзвичайно є важливим сьогодні зробити таким чином, щоб судно, якщо введено під санкції, щоб воно не могло перевозити нафту, наприклад. Ну, в принципі, зараз, якщо говорити про ті крайні санкції, які ввів президент Байден ще наприкінці минулого року щодо тіньового флоту, то вони діють. Да, вони діють, і дуже багато сьогодні тіньового флоту стоїть там в різних портах. Якщо ми говоримо про їхню економіку, дивіться, в минулому році, в минулому році економіка зросла там під чотири відсотки. Ну, нема ще остаточних цифр їхньої Мінекономіки, але прогноз Центрального банку Російської Федерації на цей рік нуль цілих п'ять десятих відсотка, тобто з чотирьох до нуль цілих п'ять десятих відсотків. І економіка близька до рецесії, тобто коли не буде зростання. В В П, оте чотири відсотки, про яке ми говорили в минулому році, воно трималося в основному за рахунок зростання значного військово-промислового комплексу. Інші галузі, вони стагнують, не розвиваються або падають. Ну, там, в залежності від того, наприклад, там вугільна галузь мінус десять відсотків показує, наприклад, де металургія там плюс один відсоток, але це взагалі там в межах похибки, наприклад, зростання. Дуже багато інших сфера послуг, тобто мінус показує, тобто нема зростання.
А тепер, якщо ми говоримо про фінансування війни, тобто ви перед цим дійсно сказали, що, дивіться, в Росії є такі важливі джерела фінансування війни – це продаж нафти і енергоресурсів. І тут дуже важливо, щоб санкції діяли. Якщо не буде цього джерела, а це за тридцять відсотків їхніх доходів, тобто, значить, в них не буде коштів в достатній кількості для фінансування війни. Друге джерело – це їхній фонд національного добробуту, який зменшився за період війни більше, ніж втричі. Тобто і цих, при тому, що треба розуміти, що там же дуже багато не тільки високоліквідних активів, там є, наприклад, і акції там, того ж самого там, Сбербанку Росії чи інших державних корпорацій Російської Федерації. Тобто, кому вони будуть продавати ці корпорації, якщо раптом їм треба буде кошти. Ну, тобто, не так все просто з ліквідністю цього фонду національного добробуту, але там кошти є. І третій напрямок – це державні банки. В них дійсно високий рівень державного сектору, близько п'ятдесяти державних банків у них там, або квазідержавних банків. І зрозуміло, що вони дуже сильно підтримують державний бюджет, купуючи їхні облігації федерального займу. А таким чином допомагаючи фінансувати бюджетні видатки. Висока інфляція. То ви сказали там про облікову ставку, в них облікова ставка їхнього центрального банку двадцять один відсоток. Ну, нагадаю, наприклад, що облікова ставка центрального ен бе у нашого чотирнадцять з половиною відсотків. Вони не піднімали її в грудні, хоча мали підняти росіяни. І в них висока інфляція. Тобто у них ціни на продовольчі товари овочеві групи в грудні зросли на двадцять п'ять відсотків. Ну, це дуже значне зростання, наприклад. Ну, а в цілому інфляція за минулий рік десять відсотків, і вона буде збільшуватися в цьому році. Національний банк не діє адекватно їхній, тому що ну, там політичне керівництво мішається в його діяльність, тобто вони не піднімають облікову ставку, тобто в них таки буде роздмухуватися маховик інфляції. Ну і в них не вистачає грошей, і тому вони в минулому році ще прийняли законодавство, де будуть збільшуватися акцизи, податок на доходи фізичних осіб, буде податок на прибуток збільшуватись. Наприклад, збільшиться в двадцять п'ятому році ціна на газ, рубль слабшає. Тобто їхня економіка, зрозуміло, що потроху розвалюється. Так, ми хотіли б, можливо, щоб вона швидше розвалювалася. Тобто, але для цього потрібен час з одного боку, і з іншого боку потрібно, щоб санкції діяли, знову ж таки, от як я, як я казав, в повній мірі. Коли вони будуть діяти в повній мірі, то тоді дійсно, скажімо так, не буде коштів для фінансування війни, і дійсно швидко буде справедливий мир і перемога нашої держави.
Пане Василю, я пропоную <clears throat> окремо зауважити, особливо для наших доброзичливців, ми не говоримо про те, що російська економіка впаде наступного тижня. Ми проговорюємо, що Не все добре в російській економіці і є, є характерні ознаки ослаблення. Це важливо. Пане Василю, так.
сто відсотків. сто відсотків ви праві просто, і ми, ми це повинні розуміти. Є дуже багато інших країн. Ну, наприклад, беремо теж ка ен де ер, да, Китайська, не Китайська, Корейська Народна Демократична Республіка, Північна Корея, е, всі ми знаємо по народному, вона живе під санкціями десятками років, або Іран десятками років живе, розумієте? Зрозуміло, що російська економіка, вона більш інтегрована була до Великої війни в міжнародне співтовариство просто, але це не означає про те, що якщо є санкції і вони будуть діяти, вони не зможуть виживати. Вони будуть виживати, вони будуть біднішати, тобто будуть, ну, як Радянський Союз буде... Головна проблема, дивіться, буде низька ціна на нафту, в них не буде грошей, вони розваляться, як Радянський Союз. Одна із причин ключових розвалу Радянського Союзу – низька ціна на нафту. Поки що Путіну везе, тому що за оці там двадцять п'ять років його правління завжди, в принципі, в ці періоди в основному була висока ціна на нафту. І тому вони так ведуть себе, ну, агресивно. Була б низька ціна, вони б і реформи проводили, і були б рухалися, ну, на напрямку євроінтеграції, ніяких війн би не було просто, ну і так далі. Тому зрозуміло, що ми всі чекаємо, дивіться, світ сировинний, тобто нафта, інша, ну, сировина, яку вони продають, чи інші країни, якщо вони сировинні, він дуже циклічний, тобто в окремі періоди вони можуть зростати, в окремі періоди можуть сильно падати. І тому не буває так, що вони постійно будуть на високій ціні. Тобто зрозуміло, що ціна на нафту значно зменшиться, тоді дійсно в них будуть великі проблеми. Але поки що, поки що вони ну, як, живуть, незважаючи на ті проблеми, частково будуть їх вирішувати, тобто і вирішують поки що на цей рік, ну, на жаль, у них ресурси є. Я, але я дуже надіюся просто, що мир через силу, наші глобальні союзники, які нас підтримують, нам допоможуть, знову ж таки, щоб в Україні був справедливий мир і перемога.
Будемо сподіватися разом з вами, пане Василю. Дякуємо за те, що долучилися.
Дякуємо.
Василь Фурман, член Ради Національного банку України, доктор економічних наук.
Дякую вам.